двадцять перше січня, телевізійна служба новин вітає вас.
Після Т С Н дивіться про спорт. Добрий вечір.
Свою готовність прибути на інавгурацію Віктора Ющенка, яка відбудеться у неділю, уже підтвердили півсотні іноземних делегацій. І ці підтвердження надходять і далі. Уже відомо, що до Києва приїде сім президентів, два прем'єри і сім голів парламентів. Німеччину на інавгурації представлятиме глава Бундестагу Вольфганг Тірсе, Британію – міністр з питань Європи Деніс Макшейн, Росію – глава Ради Федерації Сергій Миронов. Хоча раніше повідомляли, що це буде голова Держдуми Борис Гризлов. Його у російській політичній ієрархії ставлять вище за Миронова. Офіційно Вашингтон представлятиме Колін Пауелл. Він мав передати свої повноваження новому держсекретарю Кондолізі Райс ще вчора, але її затвердження у Сенаті несподівано затягнулося до наступного тижня. Секретар НАТО Яап де Хоп Схеффер також приїде на інавгурацію. Сьогодні у Брюсселі він заявив, що розвиток взаємин Україна-НАТО залежить лише від Ющенка та його команди. Крім того, на церемонію приїдуть і представники міжнародних організацій, зокрема голова О Б С Є Дімітрій Рупель. І уже відомий графік перших візитів президента Ющенка. Спершу, як і обіцяв, він поїде у Москву, а потім у Страсбург, Брюссель і Давос. Два дні новий президент проведе у Польщі. Там візьме участь у заходах шістдесятиріччя звільнення концтабору Освенцім. Під час Другої світової в'язнем цього концтабору був його батько. Україна має усі можливості для поглиблення відносин із Євросоюзом, заявляє верховний представник Є С Хав'єр Солана. Гість на один день прилетів до Києва для зустрічі із Віктором Ющенком, Володимиром Литвиним та Леонідом Кучмою. Через напружений графік Солана не зможе бути на інавгурації новообраного президента України. Гість був у доброму настрої і сказав, що приїхав, щоб особисто привітати Віктора Ющенка і сказати до побачення Леоніду Кучмі. За останні два місяці представник Євросоюзу вчетверте у Києві і заявив, що Україна дуже близька його серцю.
Віктор Ющенко був оригінальним. Перший лідер, який зустрічав високого гостя неформально у своєму київському помешканні. Через певні обставини господаря не було дома, і Хав'єра Солану вітала дружина Катерина Чумаченко. Потім подружжя розважало гостя разом. Солана цікавився колекцією Ющенка українського народного побуту і предметами трипільської культури. За домашнім обідом господар подякував Солані за підтримку української демократії та підтвердив прагнення України до євроінтеграції. Спікер Володимир Литвин уже приймав гостя офіційно у приміщенні Верховної Ради, і заяви тут були офіційнішими. Солана сказав, що Україна може розраховувати на дружбу і глибоку співпрацю з Європою, але уточнив, що глибина залежатиме від прагнення до цього Києва.
Ми вже маємо дружні конструктивні відносини. За місяць ми зустрінемося з представниками України у Брюсселі і проаналізуємо зміни, які відбулися після виборів, і як ми можемо адаптувати новий план нашого співробітництва відповідно до цих змін. Як комплімент Литвину пролунала фраза про роль Верховної Ради у подоланні політичної кризи. Спікер запевнив, що Україна готова реагувати на позитивні сигнали, які останнім часом лунали з боку Є С конкретними справами. А ми повинні стати нацією прориву. З Леонідом Кучмою більше говорили про майбутню діяльність президента у його фонді «Україна». Гість запропонував Кучмі після завершення його повноважень активніше співпрацювати з міжнародними фондами, створеними самим Соланою. Наостанок представник Є С жартома зізнався, що приїхав саме сьогодні, бо не хоче загубитися двадцять третього числа серед численних гостей інавгурації.
Леонід Кучма припускає, що його можуть заарештувати після того, як він втратить владу. У інтерв'ю американському часопису «Нью-Йорк Таймс» чинний президент не спростовує, що нині він у меланхолії, бо вважає те, чого досягла Україна за часи незалежності, заплямоване жалем за розділеною країною. Про помаранчеву революцію Кучма каже так: то була війна нервів, хто мав здатися першим. Дякувати Богу, у всіх нерви виявилися міцними. Леонід Кучма наполягає на тому, що мусить відігравати роль у житті народу, який, за висловом «Нью-Йорк Таймс», із майже алергічною реакцією відкинув майбутнє, яке він для нього готував. Гірку пігулку отримують у неділю столичні водії, які мають намір вирішувати справи у центрі Києва. Майже увесь він протягом дня буде закритим для усіх видів транспорту, окрім тих, які обслуговуватимуть офіційних учасників інавгурації. Утім, Костянтин Грубич повторює мудрість: попереджений значить озброєний.
У неділю, двадцять третього січня, на Михайлівській вулиці такого щільного автопотоку не буде. Вона відпочине від вихлопів, так само, як і більшість центральних київських вулиць. Там взагалі заборонять проїзд зранку до вечора. ДАІ закликає водіїв утриматися від планів сідати за кермо. Непереливки буде і безкінним громадянам. Станцію метро «Майдан Незалежності» з дев'ятої ранку до півночі закриють для входу та виходу. На станції Хрещатик працюватиме лише один вхід-вихід із трьох – той, що на самому Хрещатику. Параліч центру триватиме недовго. У понеділок рух відновлять. Столична влада видала розпорядження, за яким двадцять третього січня з одинадцятої до двадцять третьої години заборонено пересування усіх видів транспорту на вулицях Інститутській, Майдані Незалежності, Хрещатику, Михайлівській. У разі необхідності щомиті можуть перекрити рух на Бесарабці та прилеглих вулицях Софійській та Малій Житомирській.
На цілому ряді вулиць, прилеглих до центру міста, заборонять стоянку усіх видів транспорту. Серед них Червоноармійська, Предславинська, Щорса та інші. Водіям варто уважно дивитися на заборонені для паркування знаки, постійні і тимчасові. Інакше один із дванадцяти евакуаторів негайно відвезе ваше авто на перший ліпший штрафмайданчик. Для гостей Києва, які прибуватимуть з регіонів, передбачені місця паркування на майданчиках біля Поштової площі, на території річкового вокзалу, площі Героїв війни та на вулиці Січневого повстання. Міліція, загартована досвідом візиту до Києва Папи Римського влітку дві тисячі другого, готова витримати наднапругу.
Особовий склад Державтоінспекції буде працювати на відведення транспорту, на об'їзд центральної частини міста, а також світофорні об'єкти будуть працювати в режимі для кращого пересування людей. Особовий склад достатньо для забезпечення громадського порядку в місті Києва, а також безпеки дорожнього руху.
Попсують собі нерви і водії на під'їзді до Києва з боку Харкова, починаючи від суботи. Там на проміжку від аеропорту Бориспіль до Південного мосту і аж до центру міста постійно зупинятимуть рух. Хто планує відлітати, мають врахувати цю обставину. Міліція лагідно закликає усіх киян і особливо тих, хто проживає в місцях проведення заходів інавгурації, із розумінням поставитись до тимчасових труднощів урочистого дня і заздалегідь відкоригувати свої плани.
Леонід Кучма звільнив Віктора Медведчука із посади голови адміністрації. Заяву про відставку той подав сам у зв'язку із завершенням повноважень президента Кучми. Медведчук очолював адміністрацію два із половиною роки. Торік у червні він заявив, що на виборах президента підтримує тодішнього прем'єра Віктора Януковича. За словами колеги Медведчука по партії Нестора Шуфрича, той вирішив піти у відставку остаточно після того, як Верховний суд відмовив задовольнити скаргу Януковича про визнання перемоги Віктора Ющенка на виборах недійсною. Також чинний президент звільнив голів чотирьох облдержадміністрацій – Закарпатської Івана Різака, Черкаської Вадима Льошенка, Чернівецької Михайла Романіва та Чернігівської Валентина Мельничука. Усі вони подали заяви самі і усі вони соціал-демократи об'єднані. Ес Де Пе У заявила, що до новообраного президента іде в опозицію. І сьогодні ж у відставку подав Анатолій Близнюк, голова Донецької обладміністрації. Він очолював область із листопада дві тисячі другого, змінивши на посаді Віктора Януковича, коли той пересів у прем'єрське крісло.
Э, Кроме того, что в Донбассе они ездят, они общаются, они видят.
А доти п'ять років Близнюк був заступником та першим заступником донецького керівника.
А Западная Украина в Донбассе не бывает. Поэтому у них до сих пор представление, что мы как ото
Зараз на центральній площі Донецька демонтаж наметового містечка уже завершили. Сцену для виступів розібрали ще учора увечері, а останній намет прибрали сьогодні по обіді.
Тут більше вже не збирають підписів за федералізацію. Не залишилося і пунктів прийому до лав партії регіонів. Роз'їхалися по домівках і голодувальники. Припинити наметові протести учора закликав своїх прихильників Віктор Янукович. Але до звернення його дослухалися хіба що у самому Донецьку та згодом у Луганську. Мешканці ж наметів у Криму, Запоріжжі, Дніпропетровську та Херсоні розходитися відмовилися і під різними гаслами та із різними вимогами протестують і далі. А харківський Янукович-Град, так наметове містечко назвали самі харків'яни, сьогодні навіть поповнився малими архітектурними формами. Зараз там понад двадцять наметів. На імпровізованих вулицях імені Кушнарьова, Януковича, Слов'янській та Донецькій площі і ще мають намір зробити проїзд імені Вітренко. Відзначилися і одесити. Їхні десять наметів на Куликовому полі сьогодні освятив ігумен Платон із Пантелеймонівського монастиря. Одесити протестують із комфортом. До містечка підвели світло, а у наметах встановили телевізори. Працює польова кухня. Одеські прихильники Януковича готові прийняти однодумців із інших регіонів. Вони певні, міська влада Одеси їхню акцію у часі не обмежуватиме. І тепер до інших тем. Вибух дев'ятого січня поблизу іракського міста Ес-Сувейра був спланованою акцією проти коаліційних сил, і її можна вважати новою тактикою боротьби. Такого висновку дійшли члени комісії багатонаціональної дивізії «Центр-Південь», що з'ясовували причини трагедії.
Предметів з поліції фотографії, які були зроблені на місці події. Суду.
Самопідрив та вибух через помилку людини військові відкинули остаточно.
Після прибуття конвою де мало відбуватися знищення вибухонебезпечних предметів.
Єдиною причиною вибуху, на їхню думку, став саморобний електронний пристрій із годинниковим механізмом, який знайшли на місці події.
Рівно о дванадцятій нуль нуль дев'ятого січня під е, казахстанськими військовими на місце під е, детонація цього снаряда призвела до розкиду гранат О Г два, що викликали численні людські жертви.
Його було встановлено усередині одного із артилерійських снарядів, які знешкоджували сапери. Утім, з'ясувати, хто і коли встановив смертельний пристрій, поки що не вдалося.
Для завантаження і доставку вибухонебезпечних предметів саперного загону Республіки Казахстан приступили до роз...
За словами речника Українського міністерства оборони, розслідування справи триває.
розслідування, як туди потрапив цей вибуховий пристрій, у цей артилерійський снаряд, спеціально ще не проводилися, не проводилися, але зараз ці версії відпрацьовуються. На місці продовжує працювати представник Генеральної прокуратури, який також зробить свої висновки і матеріали слідства передасть до Генер... до Генеральної прокуратури для е, винесення остаточного е, висновку.
І знову теракт у столиці Іраку. Загинули щонайменше чотирнадцять людей і поранення отримали близько сорока. Біля однієї з шиїтських мечетей вибухнуло заміноване авто. Схожий теракт, теж спрямований проти шиїтів, стався у середу, але тоді обійшлося без загиблих. Сьогодні ж у інтернеті з'явився аудіозапис, авторство якого приписують Абу Мусабі Заркаві, лідеру повстанського спротиву в країні. Він каже, якщо буде потрібно, священна війна триватиме місяці або роки. У своєму зверненні Заркаві засудив шиїтів за те, що у цій війні вони на боці американців.
І вже другий день поспіль триває масова акція протесту у Північній Осетії. Повстали жителі міста Беслан, де торік у вересні внаслідок найстрашнішого у історії Росії теракту загинули три із половиною сотні людей, і половина із них – це діти. Офіційній версії трагедії бесланці не вірять. Вони вимагають міжнародного розслідування і відставки найвищих керівників республіки. Про це далі Сергій Коркушко.
Транспортний рух федеральною автотрасою «Кавказ» вже протягом двох днів неможливий. Близько трьох сотень жителів Беслана перекрили її ще у четвер, щоб у такий спосіб висловити недовіру республіканській і московській владі. Влада, на їхнє переконання, бреше їм про обставини трагедії, що минулого вересня зробила їхнє місто відомим на весь світ, а в кожну родину принесла горе. Невдала операція російських спецслужб, які намагалися врятувати понад тисячу заручників Бесланської школи, завершилася загибеллю трьох з половиною сотень людей, переважно школярів. Що тоді сталося, розслідує спеціальна комісія парламенту Росії. Бесланці твердять, що комісія ігнорує велику кількість їхніх свідчень, а головним винуватцем подій початку вересня називають уряд.
Мы сейчас требуем отставку правительства Дзасохова полностью. Если он не уйдет в отставку, мы не, не, не успокоимся, до конца будем.
В руководстве Северной Осетии считают, что пикет, возможно, был спровоцирован определенными политическими силами.
Місцеві урядовці і особисто президент Північної Осетії Олександр Дзасохов приходили до учасників акції протесту, вмовляли їх розійтися по домівках, але безрезультатно.
Так или иначе, сказал первый заместитель председателя парламента республики Станислав Битаев, процедуру импичмента согласно новому законодательству парламент провести не может.
Найбільше бесланців обурює той факт, що протягом чотирьох місяців після трагедії влада приховувала від них результати розслідування.
Позавчера в Беслан приехали представители парламентской комиссии по расследованию теракта в Беслане. От них жители города ждут результатов расследования.
Як кілька десятків озброєних людей проїхали повз міліцейські пости і яким чином школа за літо перетворилася на склад боєприпасів, для них принципові питання, що досі залишаються без відповіді.
Подгонять комиссию не намерены. Бесланцы говорят, что пикет к деятельности комиссии отношения не имеет. Как долго люди будут продолжать стоять на трассе, Т В Беслан.
Если кто-то из присутствующих э, сочтет нужным э, по вопросам, которые считают, что им надо поставить, не житейским, это вы правильно говорите, не материальным, а по следственным, по политическим, поскольку мы все не можем сейчас проанализировать, я э, одного человека, двух человек, пять раз одного человека я готов принять. Если у вас есть вопросы, кто куда зашел, кто куда вышел, я следствием не занимаюсь.
Максим Березин, Казбек Баталов, Семен Макиев, Еврокавказ.
Генпрокуратура Росії пообіцяла через місяць дати бесланцям можливість ознайомитися з матеріалами кримінальної справи і переконатися, що слідство працювало чесно. Але після чотирьох місяців замовчувань люди категорично відмовляються вірити інформації, що пропонують офіційні джерела, і заявляють, що істину встановити може лише міжнародна слідча комісія. Президент Росії Володимир Путін, поклавши відповідальність за теракт на чеченських сепаратистів і пообіцявши повне і неупереджене розслідування, більш успішно скористався бесланською трагедією для посилення особистої влади. Під приводом боротьби з тероризмом він ініціював зміни до виборчого законодавства, які скасовують право людей обирати губернаторів та голів суб'єктів федерації прямим голосуванням, замінивши його на фактичне призначення вищих регіональних керівників президентом Росії.
І ще про події у світі короткий огляд Галини Бицько.
У секторі Газа безпрецедентна операція, мета якої – покласти край нападам терористів. Понад три тисячі палестинських силовиків займають позиції на півночі вздовж кордону з Ізраїлем. Операція здійснюється за наказом керівника автономії Махмуда Аббаса і санкціонована ізраїльською владою. Невдовзі палестинські силовики будуть дислоковані по всьому периметру кордону з Ізраїлем. У Тель-Авіві операцію називають першим кроком до примирення. Фізичні процеси на поверхні Титана майже такі ж, як і на Землі.
The review of our camera system on board from an altitude
Цю інформацію та фото, передані апаратом Югенс із супутника Сатурна, оприлюднило Європейське космічне агентство.
You, you notice that we were very lucky in coming down right on the boundary between the bright.
Хімічна ж складова активності на Титані зовсім інша, вважають науковці. Замість води – рідкий метан, замість бруду – органічна сажа, гори там з льоду, а вулканічна лава з аміаку і води. Вчені стверджують, що зібраних за кілька годин матеріалів вистачить на роки досліджень. Найбільший у світі експортер сигар Куба запроваджує заборону на куріння в громадських місцях. Відповідне рішення уряду набуває чинності з лютого. Згідно з ним, курцям, яких в Україні більше п'ятдесяти відсотків, доведеться відмовитися від шкідливої звички в закритих приміщеннях. За статистикою, понад тридцять відсотків передчасних смертей на Кубі пов'язані саме з курінням. Водночас прибутки від виробництва сигар в країні становлять майже чверть мільярда доларів на рік.
І приємна новина для українських військовослужбовців. У першому читанні Верховна Рада ухвалила законопроект, який скасовує п'ятдесятивідсоткове обмеження на виплату пенсії військовим. Для остаточного ухвалення парламент розгляне цей проект закону першого лютого. А наступна інформація обнадійлива для одних, але інших спроможна довести до відчаю. В Україні знову можуть відновити заклик «Пияцтву бій». У першому ж таки читанні депутати ухвалили законопроект про основні засади державної політики із запобігання алкоголізму. Автори переконують, це не стане кампанією боротьби проти власне алкоголю, а йдеться про профілактику алкоголізму як хвороби та протидію незаконному продажу спиртних напоїв. Про ймовірність в Україні сухого закону Станіслав Ясинський.
В середньому українець вживає чистого алкоголю найменше в Європі – лише два літри на рік. Найбільше чомусь пиячать в Люксембурзі – аж тринадцять літрів чистого спирту, що в перерахунку на звичайні сорок градусів означає тридцять два з половиною літрів віскі, горілки та чогось не менш приємного для підтримання розмови. Але в Україні, порівняно з Люксембургом, частіше хворіють на алкоголізм, туберкульоз, ішемічну хворобу серця та психічні розлади. А смертність від пияцтва, чи, як це іменують депутати, алкоголізації, останнім часом відчутно зросла.
Рівень смертності населення від отруєнь алкоголем за останні роки зріс майже у два рази і став перевищувати показники смертності від нещасних випадків, що пов'язані із транспортом.
Нагадаємо, що під автомобілями щороку гине більше п'ятнадцяти тисяч українців. Викорінювати пиятику автори цього законопроекту, як самі запевняють, пропонують здебільшого профілактичними заходами. Серед них антиалкогольні ролики на телеканалах і на радіо. А державні медіа за текстом закону після двадцять другої вечора мають заповнити антиалкогольною рекламою не менше п'яти відсотків ефірного часу. В рекламі алкоголю, на думку депутатів, повинні зніматися актори старші за тридцять років, щоб запобігти поширенню алкогольної культури серед молоді. Найбільше вразила депутатів норма, яка забороняє пити в публічних місцях, серед яких не забули про таксофони і ліфти.
А якщо покласти руку на серце, то це смішний законопроект. Ви подивіться, де забороняють вони пити, автори. У закладах культури. А хто й п'є в закладах культури? У транспорті, тобто в літаках під час перельоту, вже не можна буде випити на дитячих майданчиках. А якщо я ввечері з Жулинським буду його проважати додому і пізно ввечері вип'ємо по два грами на дитячому майданчику, вночі, в три години ночі, також не можна. Через те, повірте мені, цей закон недосконалий.
У недосконалості закону переконаний і перший президент України. Леонід Кравчук згадав, як він сам у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році брав участь в Горбачовській антиалкогольній кампанії, коли вирубувалися кримські виноградники, а масандрівські вина виливали просто в море. На думку Кравчука, головне – пропаганда культурного застілля, що він і робить.
Вживав, вживаю і буду вживати. Але я більше двохсот грамів в своєму житті ніколи не випивав. І якщо я вип'ю протягом, скажімо, двох годин двісті грам, ви навіть не помітите, що я їх випив. Тобто справа не в випивці, справа в вмінні випити, де випити, з ким випити, скільки випити і залишитися людиною. Інколи сто грам вина, скажімо, хорошого білого чи червоного, чи доброго коньяка, він додає настрою, він дає можливість, навіть розум починає працювати більш інтенсивно.
Серед прихильників чарки інформація про закон одразу викликала побоювання, що міліція зможе затримувати людей, що трохи випили. Втім, відновлення системи примусового лікування, яку передбачили автори законопроекту, в декого з простих киян викликало позитивний відгук.
Ну, потому что будет меньше смертности. Раньше было год давали, полгода. Можешь сам за свои деньги лечиться. сорок пять суток. Я считаю, что это верно.
Втім, люди біля пунктів прийому склотари визнають, простими законами улюбленої слов'янської звички випивати не подолаєш.
Алкоголизм это, это очень плохое дело. Бля.
Ну, русский человек без водки не может быть. Честно говорю, не может быть.
Це викарбуване в печінках правило серйозно наповнює державний бюджет, адже щороку українці витрачають на алкоголь понад п'ять мільярдів гривень. Тому авторам законопроекту перед поданням його на друге читання доведеться багато чого вдосконалювати.
А наприкінці квітня відбудеться перший український міжнародний кінофестиваль неігрового кіно «Контакт». Його ідея належить одному із перших продюсерів документального кіно в Україні – Ларисі Роднянській. Кінофестиваль матиме два конкурси – міжнародний, у програмі якого змагатимуться стрічки різних країн, і, власне, національний. Тут будуть фільми тільки українського виробництва. У світі нині збільшився глядацький інтерес саме до документального кіно. Про це свідчить і перемога на Каннському фестивалі документальної стрічки Майкла Мура, і її комерційний успіх – двісті двадцять мільйонів доларів у прокаті. До того ж, як зазначає президент новоствореного кінофестивалю Олександр Роднянський, один із найтитулованіших режисерів-документалістів ес ер ес ер, якого на найвищу нагороду номінувала і Європейська кіноакадемія, саме документальне кіно свого часу на гідному рівні представляло Україну у світі. Призовий фонд кінофестивалю «Контакт», гран-прі у двох номінаціях по п'ять тисяч доларів і найкращий фільм у кожній категорії по три тисячі доларів. Із статуеткою гран-прі кінофестиваля ще не визначилися. Була пропозиція давати «золотий помаранч», але президент кінофестивалю таку ідею відкинув. І тепер про телебачення, а точніше про реанімацію ідеї створення телебачення громадського. Днями з'явилася перша концепція, а потім долучитися до розробки законопроекту про мережу суспільного телерадіомовлення виявили бажання кілька громадських організацій. Попри ухвалений сім років тому закон, громадське телебачення для України – явище нове. В основі його створення незалежність від влади або окремих політичних чи бізнес-еліт. Дискусії тривають. Про це Надія Оненко.
У національній телекомпанії гаряча пора. Не лише через підготовку до прямої трансляції інавгурації нового президента. З прізвищем Віктора Ющенка багато медійників пов'язують сподівання, що У Т один зникне, а першу кнопку віддадуть під проект громадського телебачення. Чим закінчаться ці розмови, очікують майже дві тисячі співробітників телекомпанії. Для більшості з них заміна державного телебачення на громадське, ймовірніше за все, означатиме звільнення. Президент Ен Те Ка У Олександр Савенко каже, що готовий написати заяву відразу після інавгурації нового глави держави. Він вже чув прізвища своїх можливих наступників. Втім, вважає, що вони сядуть у те ж крісло керівника державного телебачення. У швидку реалізацію проекту суспільного мовлення Савенко вірить мало. Він добре знає, наскільки влада хоче бути почутою. Керівник У Т вважає несправедливим позбавляти владу інформаційного ресурсу і ліквідовувати державне телебачення.
Я не переконаний, що існування, скажімо, там, парламентського телебачення, державного телебачення, громадського телебачення, воно буде суперечити одне одному. Чому от якась така от думка укорінена от, в головах багатьох наших керівників, для того, щоб зробити нове, треба обов'язково щось зламати. Чому? Тільки тому, що тут є приміщення.
Структура нинішнього У Т і юридично, і фінансово далека від уявлення про громадське телебачення. Торік із бюджету на національну телекомпанію пішло сорок п'ять мільйонів гривень. Від реклами отримали прибуток сорок один мільйон. Громадське телебачення фінансують переважно за рахунок абонплати чи окремих видів податку. Іноді це незмінні суми з казни. Надходження від реклами зазвичай обмежені. Залишити рекламу на перші кілька років для українського громадського телебачення вважає за необхідне програмний продюсер, колишній керівник нового каналу Олександр Ткаченко. Він з групою фахівців оприлюднив першу концепцію суспільного мовлення в Україні. Проект – узагальнений варіант досвіду інших країн та вітчизняних реалій. Новою структурою має керувати наглядова рада, менеджмент та автономна редакційна група, щоб унеможливити зовнішній вплив на редакційну політику, наповнення інформаційні, суспільно-аналітичні, просвітницькі та розважальні програми і власні серіали. Олександр Ткаченко вважає появу громадського телебачення в Україні можливою вже за рік.
Оскільки склався унікальний політичний момент, навряд чи це сьогодні хтось буде заперечувати. Я сьогодні не чув жодного, хто був би проти громадського телебачення. Мені здається, залишилося зробити лише невеличкий поштовх, маленький, і проявити політичну волю і сказати, а давайте напишемо закон, давайте узгодимо рішення, які мають бути прийняті, для того, щоб громадське телебачення вступило в свою дію якомога швидше і не після виборів і перемоги остаточно в дві тисячі шостому році, а якомога швидше, тобто вже цього року.
Не поспішати зі створенням громадського телебачення воліє заступник голови парламентського комітету зі свободи слова та інформації Юрій Артеменко. Комітет, до якого входять переважно члени тепер вже пропрезидентської фракції «Наша Україна», готуватиме проект закону про суспільне мовлення. Багато в чому саме від нього залежатиме оперативність впровадження ідеї.
Многие, которые выходят, поверьте, к нас с предложением, что приходят и говорят: мы знаем как, давайте делать сейчас. А я говорю, и наш комитет говорит, мы не знаем как. У нас это впервые, давайте послушаем всех и примем решение.
До процесу бажає приєднатися і новостворена коаліція «Суспільне мовлення». Активісти кількох громадських організацій, які заснували коаліцію, кажуть, що збиратимуть та обговорюватимуть усі пропозиції і допоможуть депутатам публічно запроваджувати систему нового телебачення. Своє бачення вони мають намір винести на профільні парламентські слухання у квітні. А поки що спеціальна слідча комісія планує перевірити фінансовий стан і майно державного телебачення.
І на продовження теми фінансів. Курс валют. Нацбанк заявляє його таким.
Американський долар п'ять гривень і тридцять копійок, євро дешевше шість гривень і вісімдесят сім копійок, і російський рубль майже дев'ятнадцять копійок. Інаугурація президента України уже післязавтра. І жінок природно цікавить, у що буде вбрана перша пані України. За словами дизайнерів, у яких Катерина Чумаченко досить часто замовляє одяг, Оксани Караванської та Ганни Бабенко, дружина Віктора Ющенка любить елегантний стиль Джекі Кеннеді і Коко Шанель, але і з елементами етнічного українського вбрання. Хто саме готує першій леді сукню до дня інавгурації, поки що тримають у секреті. Знає його Лілія Пустовіт, але назвати ім'я колеги відмовляється. Каже тільки, що це має бути приємний сюрприз. Подейкують, що пошити сукню безкоштовно просився московський кутюр'є Валентин Юдашкін, відомий тим, що одягає Аллу Пугачову. Але пані Катерина відмовилася від російської пропозиції. Їй важливо, щоб сукня дружини президента України у день його інавгурації була роботою українського дизайнера. Деякі джерела повідомляють, що це може бути львів'янка Роксолана Богуцька. І далі про спорт із Марічкою Падалко. Прошу.
Буквально за кілька хвилин після реклами.